Вітаємо усіх! В ефірі телемарафон «Простір свободи» на D1. І традиційно будемо спілкуватися з цікавими гостями на важливі теми. І нещодавно у Міжнародний день зниклих безвісти у Свято-Володимирському патріаршому кафедральному соборі міста Києва відбувся традиційний молебень за знайдення зниклих безвісти українських воїнів, звільнення з полону захисників, за родини героїв та справедливий мир в Україні. І про це богослужіння ми поговоримо з нашою гостею Наталією Федорчук, головою Міжнародного жіночого руху «За сімейні цінності». Пані Наталія, я вас вітаю.
І я вас вітаю. І вітаю всіх дніпрян з наближаючимся святом Днем міста. Я знаю, що ви скоро будете святкувати.
Так, скоро будемо святкувати. На жаль, знову не під мирним небом, але маємо надію. Дуже, дуже скоро це свято буде, взагалі, найкращим. Про подію, яка відбулася. Я знаю, що цей молебень є великою традицією ще з 2014 року. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, цю традицію треба зберігати і продовжувати, і чому саме?
Ви розумієте, дійсно, ця історія почалася ще в 2014 році і зберігають її самі рідні зниклих безвісті. Ми лише тільки виступаємо як організатори цього дійства. Чому це відбувається? Бо кожного року на цей молебень, саме в цей Міжнародний день зниклих безвісті, до Києва з'їжджаються з усіх куточків України рідні, це і мами, і сестри, і діти наших захисників, і ті, хто в полоні, і ті, чиє місце знаходження невідомо. Це спільний молебень, він завжди має хорошу дуже історію єднання тих, хто об'єднаний і однозначно і горем з однієї сторони, а з другої сторони великою надією. І кожного року ми маємо позитивні новини. Тобто хтось знаходиться, а хтось вертається додому. І от ця радість від повернення, від знайдення, вона тримає надії інших мам, інших рідних. Тому, звичайно, ця історія буде продовжуватися поки кожен не вернеться.
Я знаю, що приходять туди і ті люди, які реально повернулися з полону, вони також відвідують цей молебень.
Так.
І, як на мене, ну, дійсно їхня присутність дуже позитивно впливає на всі родини, на всіх людей, які там знаходяться. І цього ж разу також там були такі люди, так?
Ви знаєте, цього разу зворушливою історією була історія доньки, яка в минулому році стояла на цьому молебні, а цього року прийшла зі своїм татом, що повернувся з полону. І коли вона підійшла до патріарха нашого Філарета і сказала: ви знаєте, я щиро вам вдячна за вашу молитву, бо минулого року, стоячи тут, я мала надію, а зараз я поруч з собою маю улюбленого тата. Причому, що тато, потім в подальшому ми мали зустрічі цих родин в нашому університеті педагогічному Драгоманова, де батько, виступаючи перед родинами, сказав, що я мав бути вбитий декілька разів, я стояв на межі розстрілу, і підійшов до мене той, хто мусив чинити цей розстріл, і сказав мені: подякуй своїй доньці. Ви розумієте, невідомо, як сталася ця історія, але не на той момент батько не розумів, чому саме ці слова були сказані. Він знайшов на них відповідь, тільки повернувшись. І таких історій, слава Богу, дуже багато. Хочеться, щоб вірили. А мамам, жінкам, які приїздять, ви знаєте, деякі з них вперше за 2 роки вийшли взагалі на люди. Отримавши таку звістку, більшість жінок, на жаль, особливо матерів, дружин, закриваються. Закриваються від світу, вони не знають, як іти, як говорити, як відповідати на питання. Бо кожен, хто знає про цю біду, щоденно питає. Знайшовся? Є звістка. А гірше ще інколи говорить, та не чекай, вже багато часу пройшло. А мамине серце, воно буде чекати завжди. І, на жаль, на цьому молебні є мами, які з 14-го року кожен рік приїздять і цю надію не втрачають. Та сама Вікторія, яка чекає сина Олександра, що, будучи вчителем історії, в 14-му році став на захист і, рятуючи поранених, вивозячи як медик вже серед війська Савур-могили, отримав статус зниклий безвісті. Вікторія чекає з 14-го року. Вона вірить, що син повернеться. Ви розумієте? І я вірю разом з нею. Я розумію, що є випадки, коли, втративши надію, ми знаходимо рідних. І навіть Філарет, владика, він говорить, що поки немає факту, ми молимося за них як за живих. Тому, ну, хочеться, знаєте, як зазначити, що важливо, що такий захід і підтримає наш Український державний університет педагогічний імені Драгоманова, бо там виховуються ті, хто потім ідуть в школи, хто йде потім залишається в університетах викладати, формувати оцю нашу нову молоду еліту сильної, незалежної України. І через свідомість цих людей в подальшому ми будемо мати так само сильне підростаюче покоління.
Звісно, так, і такі події, як цей молебень, він також постійно не лише підтримує пам'ять, а і змінює ставлення суспільства до цього явища, яке, на жаль, існує, бо ми живемо серед цього всього. А от на вашу думку, чи потрібно ще щось змінити у ставленні суспільства до теми зниклих та полонених?
Ну, ви знаєте, я би тут сказала так. В першу чергу мені хочеться згадати слова народної артистки України Надії Шестак, яка так само брала участь в цьому нашому заході. Вона мене навчила. І я зрозуміла для себе, як розмовляти так само з цими мамами, з цими дружинами, знаючи цю проблему, бо Надія сама мати і військова, і дружина військова, вона говорить, що зустрічаючись з такими жінками, вона так само бачить їхні згорьовані обличчя і небажання жити. Бо інколи ти в 22-23 роки стаєш вдовою або вдовою під питанням. Це страшна історія, коли ти плануєш тільки своє життя. І от вона дала таку пораду, і хотілося б це донести до наших глядачів. Якщо ви знаєте когось таких людей, то обов'язково донесіть їм. Вони мусять виходити в люди, вони мусять іти і жити далі. Чому? Бо саме за це їхні рідні пішли захищати нашу Україну. Але як іти, як виходити? Не виходити з позиції «я вдова», «я мати зниклого безвісті», «я дружина військовополоненого», а виходити з позиції дуже правильної «я мати героя, який став на захист України. Я дружина героя, який пішов захищати нашу землю. Я виховую дітей героя, який дає можливість нам всім зараз жити ну, відносному мирі, але вірити в справжній мир і повернення. І оце змінення внутрішнього ставлення людини до себе, воно дає відповідь на багато інших питань, яких у них виникає щоденно. Як вийти, як сказати: я мати героя, я дружина героя, я дитина героя. Оця гідність, вона має бути у них природньою. Бо дійсно завдяки цим хлопцям і дівчатам ми маємо з вами жити, творити, пізнавати Україну, себе і взагалі будувати якісь плани на майбутнє. Це перша історія. Друга історія. Ви знаєте, на жаль, таких родин і дітей цих родин стає дуже багато. Тому серед нашого досвіду, і я вважаю, що він має бути перейнятий все-таки і на державний рівень, визначити пріоритети вставлені до цих сімей. В чому вони мають полягати? Ми говоримо в основному тільки про психологічне відновлення і психологічну підтримку. Це дуже добре і це потрібно. Але ви розумієте, родини, які втратили годувальника, на наш погляд, мають мати підтримку в іншому, в оволодінні навичками і знаннями, які дозволять їм залишатися сильними і ставати сильними економічно. Тобто, наприклад, в нашому центрі ми і нашим міжнародним жіночим рухом за сімейні цінності ми пропагуємо історію «Дай дітям наших захисників якусь майстерність в руки, те, що їм подобається». Ми проплачуємо заняття, з цими майстрами, хто володіє цією технологією, стільки, скільки це потрібно для володіння цією технологією. А потім діти починають або вишивати і продавати свою вишивку, або, наприклад, робити щось з гончарних виробів і так само продавати. Або починають, зараз у нас нова історія, ми відкриваємо такі IT-курси, як поширювати інформацію, як створювати сайти, як працювати в соціальних мережах. І цікаво, що тут вже долучаються старші, навіть старші жінки, такі достойного віку, які приходять і розуміють, що таким чином вони можуть допомагати навіть своїм чоловікам, поширювати інформацію, яку ті потребують про їхній підрозділ, вести соціальні мережі, допомагати. Це те, що має стати, мабуть, основним пріоритетом держави, бо Україна все одно переможе. І патріарх Філарет на цьому молебні наголосив, каже, ніхто хай не сумнівається, перемога залишиться за Україною, бо за Україною Бог, бо ми стоїмо на стороні правди, ми стоїмо на своїй землі. Просто нам треба зміцнитися духовно, і вистояти, і дійти до цього бажаного.
Духовно так. Мені здається, що родинам потрібна ця всебічна підтримка. Духовна, соціальна, психологічна, щоб вона дійсно оточувала їх з усіх сторін. Дуже добре, що є такі організації, як ваша, яка контролює, ну, мені здається, кожну, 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 кожну ділянку, яку тільки може охопити. Це величезна робота.
Дякую.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите. І дуже добре, що все більше і більше людей починає розуміти і долучатися також до подібних ініціатив. І, в принципі, я впевнена, що держава запровадить ще не одну таку програму, і багато-багато людей знайдуть себе і знайдуть не лише надію жити, а й отримувати якусь радість, хоч якусь радість від цього життя. Ми в це дуже-дуже віримо. Я хотіла вас ще запитати, можливо, у вас будуть ще якісь події, куди можна долучитися, куди ви можете запросити, або щось планується у найближчий час.
Так, у нас дійсно планується проведення форуму громадських лідерів, дієвих громадських лідерів, які в своїх регіонах беруть відповідальність за ті чи інші соціальні, культурні, освітні напрямки. Ми хочемо отримати відповіді на ті питання, які ставить перед нами сьогодення. До речі, хочу сказати, що суспільство в часі війни стикається з тим, що ми не помічаємо інші важливі етапи розвитку нашої держави. Ми мало говоримо про талановитих медиків, які на сьогоднішній день є лідерами світової медицини, повірте, через той жахливий досвід, яким вони стикнулися. І от нещодавно Богдан Шпортько, це ваш Дніпро, ваша клініка імені Мечникова, робить унікальну операцію, рятує життя мами майбутньої з ненародженою ще дитиною на 32-му тижні вагітності, після того, як вона потрапляє під обстріл, він зберігає життя матері і дитини, зробивши унікальну операцію. Ви розумієте? І таких медиків, їх так само треба цінувати і показувати світу. Ми забуваємо в часі війни показувати силу країни, силу нашої нації. Навіть ваш славетний Дніпро – це космічна столиця України. На жаль, світ все більше бачить, знаєте, такі жахливі наслідки війни. Але світ має оцінити, чому ми маємо вижити і чому ми настільки сильні і потрібні цьому світу. Тому що Дніпро – це космічна столиця не тільки України, це рівна, можна сказати, столиця світової космічної індустрії. І на фоні цього ми розвиваємо технології і виборюємо цей мир. Ви маєте взагалі найдовшу в Європі набережну. Хто може взагалі з європейських країн це уявити? І вона неймовірно красива. То як показати, як після страшних обстрілів ви йдете і робите цю красу? Так само я можу розповідати про Київ. Оце, мені здається, основний посил, бо, на жаль, ми залишаємося впізнаними лише по трагедії. А нам хочеться, щоб нашу країну пізнавали по силі і по можливостям, які ми маємо. А Україна, ну, всі кажуть, земля, надра, але ж найбільший потенціал у нас залишається – це люди. Мабуть, маємо найбільш талановиту націю в світі.
Неймовірні люди, неймовірна нація, і ми впевнені, що скоро, дуже скоро, не лише про трагедії, про наслідки, про відновлення, і про яке обов'язково всі будуть говорити, всі будуть допомагати і докладати своїх зусиль, щоб відновити те, що зруйновано ворогом, а й про наші таланти, про досягнення в медицині, в науці, в усьому, в моді, в культурі. Говорити буде не переговорити.
100%.
Дуже чекаємо на ці моменти. Я дуже дякую, що ви до нас долучилися. З нетерпінням чекаємо на наступні зустрічі.
Взаємно.
І ще раз дуже дякую вам за вашу роботу. На все добре.
На все добре.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була голова Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності Наталія Федорчук. І незабаром ми продовжимо далі.